Після яскравого фестивалю у маленькому селі почалася нова навчальна четверть. У школі прийшла нова дівчинка Ірина. Вона була дуже сором'язлива і тихенька. На перерві вона сиділа сама за партою і боялася заговорити з іншими дітьми. Микола і Олег помітили це. Вони згадали, як вчителька в недільній школі говорила про доброту і про те, що кожен заслуговує на дружбу. Одного дня після уроків Микола підійшов до Ірини і сказав: «Привіт, Ірино! Хочеш, ми покажемо тобі, де тут найцікавіше гратися?» Олег додав: «Так, і ми можемо разом зробити проект для школи». Ірина зніяковіла, але погодилась. Вона відчула, що з ними безпечно. Наступного дня діти гралися разом у дворі, сміялися і ділились історіями. Ірина розповідала, що у неї вдома зараз нелегко, і вона дуже боялася, що її тут не приймуть. Микола по-дружньому сказав: «Не хвилюйся, ми всі разом, і навіть коли буває важко, Бог завжди з нами». Олег додав: «І ми твої друзі, ти не одна». З кожним днем Ірина стала більш впевнена і щаслива. Вона навчалася довіряти новим друзям і навіть допомогла іншим дітям. Вчителька помітила це і сказала класу: «Доброта і дружба робить наше життя кращим. Пам'ятайте, ми всі діти Божі, і Він хоче, щоб ми любили один одного».